Ми відвідуємо один з будинків, який було зруйновано ще в березні двадцять третього року двома ворожими ракетами, де, на жаль, загинули мешканці міста Запоріжжя. Це один з тих будинків, де роботи ведуться майже за графіком, трохи більше ніж п'ятдесят п'ять відсотків на сьогоднішній день виконання. Ми бачимо, що а, те, за що ми переживаємо під час погоди, то воно майже виконано, лише залишилась кровля, і там роботи також ведуться. Оздоблювальні роботи внутрішні вже також розпочати.
В цьому будинку тридцять чотири квартири стали непридатні, зруйновані повністю. Відповідно, більше шістдесяти п'яти людей звернулося за допомогою до Запорізької міської ради, і станом на сьогодні вони щомісячно отримають десять тисяч гривень на проживання.
Наша мета в найкоротший термін передати цей будинок і ключі від відремонтованих квартир їхнім власникам, щоб вони могли заїхати. Це вісімдесят квартир, а отже вісімдесят сімей зможуть повернутися до своїх квартир.